Вітаємо, друзі! Наші бійці знову в мережу виклали потужні і відмінні кадри знищення російської БМП від воїнів 93-ї бригади «Холодний Яр». Протитанкісти вистежили та чатували на ворожу техніку з десантом на Лиманському напрямку, завдавши бездоганного удару просто в лоб із ПТРК «Стугна». Це однозначно лайк. Друзі, всі, хто підтримує Україну, україномовний контент та наш проект, за своїм бажанням можете поставити лайк. Підрозділ Shadow FPV дронами знищує покинутий російський Т-90, щоб його не встигли евакуювати. Всі ці події відбуваються на Авдіївському напрямку, село Тоненьке. Пожежа та детонація танка знищили і покинутий танк Т-80, який стояв поряд. Друзі, продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на фронті, і не тільки. Росіяни скинули одразу 9 хімічних снарядів, що є порушенням конвенції про заборону розробки, виробництва, накопичення та застосування хімічної зброї. Мені здається, говорити щось про конвенцію взагалі немає сенсу, тому що ці потвори, що бажають, то й роблять. А ми з вами молимось та продовжуємо підтримувати наших титанів. Дрон знімає знищену техніку БМП-1, танки і БТР противника. Селище Білогірівка, Луганська область. Поки без штурмів, окупанти дуже сильно отримали по заслугах. Чекають резервів для нових штурмів. Станом на зараз Авдіївський напрямок, Орлівка 50 на 50. Намагаються активно пролазити. Наші підрозділи відсікають піхоту з усіх наявних вогневих засобів. В Тоненькому наші сили закріпилися на 35-40%. На підконтрольній території РФ намагаються облаштувати невеликі укріпи. Техніки стало помітно менше, але вони продовжують лізти м'ясом. Бердичі. Село повністю під контролем наших воїнів. Туди пробують прориватись групи РФ, але не думаю, що вони хоч чогось можуть досягти, тому що там все є необхідне для того, щоб насипати окупантам по повній. Ситуація важка, але контрольована. Роботине. Ворог знову лізе малими групами на Роботине з правого флангу. Одних змогли відправити у вічне закріплення, а інші дали по тапках. Арта ворожа не припиняє працювати.
Потім, як по розкладу, залітає авіація та робить скиди кабів. Саме цікаве, кажуть наші військові, бачили штурмову групу окупантів. Спочатку думали, що вони на багі їздять, але ні, вони десь намутили машинки для гольфа, якось ми з вами вже підіймали цю тему, сідають по 5 рил на ньому, підлітає водій та їде за наступною партією. А ці потвори закопуються одразу, і так вони накоплюються. Вони просунулися на 300 метрів в посадці та знов отримали на горіхи. Рухаємось далі. Кринки. Наші військові зі східного флангу продовжують рух вперед. Нижній сектор на півдні Укрпошти зачищено. Просуваємось далі. Попереду є ворожі позиції, де вони затрамбувалися, але це не завадить нам їх звідти викурити дронами. Так само від росіян є ще трохи знято інформації на телефон. Вмикати не будемо, матів дуже багато. Коротко перекажемо. Вчора наші постріляли трохи і все. Лежимо тут із перебитими ногами і чекаємо евакуації. А сиділи б дома, і ноги були б цілі, як кажуть, нічого шастати. Відео з китайським найманцем. Ось такі кадри потрапили в мережу. Ну, просто жесть. Росія по повній залучає іноземних дурнів на цю злочинну війну.
哦，前面必须要带一点食物，不然的话会挨饿。
Вот оно, общение.
Впереди надо взять с собой немного еды, иначе ты будешь голодать.
Я целыми днями, в принципе, этим занимаюсь иногда.
我一整天基本上都在做这个。
我都好多天没有吃到肉了，现在生个火，煮点肉吃。
Я не ел мясо много дней, а теперь развел огонь и сварил мясо.
Я забыл, что такое мясо. <laughs> Не переживай за меня.
<laughs> Вот так и общаются. Я же говорю, весь мир тут за нас. <laughs> Ай.
Також сьогодні наостанок хотілося би показати вам бойця батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення НГУ Володимир Назаренко. Він в подробицях розповів, яка ситуація на Бахмутському напрямку та на яких напрямках ворог зосередив свої сили, і чи достатньо нам зброї, щоб покращити ситуацію на фронті. Кому цікаво, можете приділити трохи часу та додивитись до кінця. Дякуємо вам за увагу та вашу підтримку.
Ну, загалом Бахмутський напрямок – це велика частина східного напрямку. Його виділяти, відокремлювати від загалом східного фронту неможливо, тому що ми прекрасно розуміємо зусилля ворога і бажання ворога просуватися скрізь по всьому фронту, починаючи від Куп'янська і північніше Куп'янська.
Дуже важкі бої йдуть. Так само ворог пробує просуватися в сторону Лимана від Кремінної. Знову ж таки, певні зусилля докладає до цього, доволі важкі, доволі сильні зусилля. Доволі складна ситуація. І, знову ж таки, наші побратими, герої відбивають всі атаки, штурми. Білогорівка, Весела, Виїмка, так само по напрямку від Соледара. Ну і, власне, те, що ви вже казали, це Богданівка, це Часів Яр, це Іванівське, це колись відбиті героями, нашими побратимами зі Збройних сил України, з Національної гвардії, Нацполіції, позиції під Кліщіївкою, сама Кліщіївка і Курдюмівка. Тобто це все є дуже такий важкий бахмутський напрямок, де ворог пробує просуватися не в одному конкретному місті, а загалом, тобто він не вибрав один населений пункт і тисне, тисне і тисне, а він по всьому цьому фронту застосовував величезну кількість і артилерії, і техніки, і живої сили. І тактика ворога певним чином і змінилася, а вірніше сказати, і доповнилася. Якщо влітку вони використовували велику кількість бронетехніки, велику кількість піхоти, то зараз до цього використання, безумовно, ворог в деяких місцях, не можна сказати, що це одиничні випадки, це навпаки випадки доволі часті, крім того, що застосовує велику кількість і піхоти, і танків в штурмах, ворог пробує застосовувати під прикриттям і FPV-дронів, і ударних дронів, і бомбардування артилерією тилів, ближніх тилів, використовувати малі групи від 4 до 10, які потім прикриваються групами прикриття, групами резерву, групами закріплення, штурмові так звані групи. В тому числі ворог в деяких місцях, знову ж таки, це не носить системного характеру, це більше якісь, я не можу про дії ворога казати прям хаотичні, але близько до того, все залежить від того, від підрозділу, який в конкретному місці конкретну задачу отримує і пробує то там, то там, то в тому, то в тому населеному пункті.